Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Плюс, який виборчий процес, як казав Стефанчук, під час воєнного стану. Воєнний стан – це заборона на масові акції. Як? Ну тільки Зеленський зможе проводити масові акції на свою підтримку. Збори, мітинги, якісь там виступи тощо. Всім іншим заборонено. Це дуже жорсткі обмеження в медіа, які діють. Причому вони діють навіть незаконно, а я вже не кажу про те, що там законно. Діє указ Зеленського про телемарафон, той обмеження, неконституційний, до речі, указ, абсолютно антиконституційний, тому подібні речі. Тому насправді неможливі ті вибори. Але я думаю, що спрацювало тут по іншому напрямку трошки. Прилетіло не від нас і не з Заходу. З Заходом вони вже сваряться, мені здається, йдуть вже на конфлікт, вони дуже вірять, що завтра, післязавтра в Джидді, в Саудії, що вони дістануть дуже велику підтримку. А 9, якщо не помиляюсь, 10 вересня в Нью-Делі на саміті G20, що їх так підтримують, що вони дістануть відразу без перемоги, але мир. І будуть цим дуже втішатися, швидесенько можуть скасувати воєнний стан і провести вибори. Тому вони зараз на наших західних партнерів не орієнтуються, тому що Джидда, там Захід тільки статисти, тільки присутні. Але вертаємося до самої історії з цим, що відбувається, з цими заявами Стефанчука, вони дійсно щупали можливість провести вибори президента. Парламенту заборонені напряму, пряма конституційна заборона. По президенту так він сказав правду, закон, хоча він говорив про парламентський, він брехав тому, але, або неграмотний. Але річ в тому, що по президентських виборах є ж військові, які хочуть брати участь в політичному процесі, можливо, висуватися, можливо, активно агітувати, можливо, когось підтримувати. Плюс, ну ще раз кажу, говорив же Стефанчук про парламентські вибори, ну, мабуть, просто по необізнаності і по малограмотності. Я просто хочу нагадати, що Стефанчук і Венедіктова – це двоє професорів права, які провалили кваліфікаційний відбірковий іспит для участі в конкурсі на суддю Верховного суду України. Тобто рівень знань у цих двох професорів права нижче третього, четвертого курсу юридичного факультету університету. І тому Стефанчук просто міг не знати, що в Конституції це заборонено, а багато військових хочуть брати участь в парламентських виборах реально, президентські трошки далі від них. І я думаю, а влада моніторить ситуацію, дуже активно моніторить. Я думаю, влада дістала такі прильоти, такі попередження, <clears throat> там же ж вони знають, що твориться в військових частинах, там же ж є свої представники, які відслідковують все, знаєте, там зараз так потрошечки сталінщина відновлюється. І Вони почули, що буде дуже злобна реакція, і тому вони відразу ж сказали Стефанчуку давати задній хід. Тобто ні, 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 ні. Тільки після війни, після всього. Насправді, коли би проводити вибори під час воєнного стану, військові взагалі ні в який спосіб не зможуть взяти участь. Вони повністю підконтрольні. Так, вони не протягнули, слуги не протягнули закону тоді, коли яким мав заборонити військовим взагалі участь в політичному і суспільному житті країни брати. Але де-факто їх настільки можуть обмежити, що вони просто не зможуть виконати жодної функції по виборчій кампанії, крім тих військових, які сьогодні, ну, може військові, а може й не зовсім військові, але які в формі, які дістали вже всі учасника бойових дій, на відміну від справжніх військових, і які будуть представляти пропрезидентські військові партії. І тому в цій ситуації їм вдалося давати задній хід, тому що саме військове співтовариство дуже жорстко зреагувало. А що далі? А далі вони все одно, вони надіються, що вони якимось чином вийдуть на переговори з Путіним, буде якесь перемир'я до кінця року, <clears throat> десь після того, як закінчиться наступ ЗСУ. Ну, треба розуміти, не тільки погодні умови, не тільки те, що розкисне чорнозем наш, а ситуація, ну, вичерпуються ресурси, вичерпуються можливості. Наступ тривати безперервно не може. І десь до жовтня місяця гарантовано він зупиниться там, де буде. ЗСУ будуть закріплятися на нових позиціях, і все, пресування припиниться. Я думаю, що вони домовляться з Путіним втихаря, щоб підписати угоду про перемир'я, яка потім раптом виявиться згідно позиції Саудії і Копенгагена вічним миром за корейським варіантом розподілу українських територій. Але це їм дасть можливість припинити дію воєнного стану, ну, власне, не продовжити його і оголосити старт виборів одночасно парламентських і президентських, хоча Конституція передбачає інше, але тут вони підганяють ситуацію. Єдине, що оті заяви знову неграмотні Стефанчука, що вибори, от парламентські вибори вже не будуть вчасно, ми їх вже осени не проведемо, що для них треба приносити якийсь окремий закон. А оце вже є маніпуляція дуже небезпечна. Насправді, Конституція чітко вказує, що чинна влада, Рада залишається на своїх повноваженнях до моменту присяги новою радою, яка обрана після скасування воєнного стану, якщо під час воєнного стану мали відбутися вибори і не відбулися. Тобто в Конституції сказано просто вибори, там нема ніякого застереження про якісь спеціальні вибори, все, не може бути. Конституція передбачає дуже чітко два види виборів – дочасні і строкові. І це є строкові чергові вибори, які просто з реальних, офіційних, об'єктивних, легітимних і законних підстав совуються на той період, доки триває воєнний стан. Чому через Стефанчука знову запускають оцю юридично безграмотну тезу? Мені здається, причина одна. Вони хотіли провести вибори під час воєнного стану, побоялися. Тепер вони хочуть провести вибори саме парламенту за якимось іншим законом, який, скажімо, різко скоротить терміни виборчих процедур. Ну, скажімо, висунення, щоб воно обмежилося там 2-3 днями. І військові, найбільші їхні опоненти, найстрашніші для них все-таки в першу чергу військові. Плюс якимись складнощами інші категорії. Країна ж фактично в проблемах. Так. Ні, голосування в Дії, я думаю, вони вже на ці вибори не ризикнуть, хоча дуже хочуть. Але вони дуже хочуть скоротити процедури. Мовляв, це ж не звичайні вибори, це ж там якісь надстрокові. І під це, скоротивши процедури, обмежити можливість будь-яким своїм конкурентам навіть зареєструватися, не то, що провести нормальну кампанію. Ну, а якщо вони дійшов би до Дії, до речі, ніхто не скасував цю ідею. Вона просто сьогодні заморожена, тому що на неї була дуже негативна реакція. Але якщо вони за неї візьмуться, ну це будуть неконституційні вибори, і ніхто їх не визнає. Тому що, я хочу нагадати, вибори в нас є таємними і вільними. Як можна проконтролювати таємність вибору? У нас можна посадити в тюрму людину, якщо вона сфотографує смартфоном свій бюлетень в виборчій кабінці, як вона голосувала. Вона за це покарання передбачено, тому що ніхто не має знати, як ви голосували. Яким чином це забезпечити, коли ви голосуєте в Дії або в себе в кімнаті, де сидить над вами людина, яка вам відразу дає гроші, або в відповідному агітаційному центрі, де приходять люди, демонстративно перед агітатором голосують і отримують гроші. Яким чином можна забезпечити таємність голосування, неупередженість і вільність голосування? Директор збирає в школи своїх вчителів і каже: ми в неділю на ніякі виборчі дільниці не йдемо, ви всі сходитеся до школи, і в моїй присутності я буду бачити, як ви в Дії голосуєте. Всі будуть голосувати в мене за Зеленського, інакше звільняю. От яким чином забезпечити ті конституційні вимоги при голосуванні в Дії? Ніяк. Тому вона напряму, ця ідея напряму антиконституційна.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з Newsroom.